Запам'ятай три найважливіші правила: не підходь, не чіпай, 101 набирай.
Абетка безпеки складається з двох частин, тому що букв багато, а дітям незручно тримати велику книжку у руках. Це ось така абетка безпеки. Було створено тексти та картинки пласким шрифтом, а ми надрукували не типографським, звичайним нашим принтером брайлівським для дітей з порушеннями зору. Є сторінка, паралельно іде сторінка для дітей незрячих брайлівським шрифтом, і додали картинки, які називаються універсальним дизайном.
Так, що зображено?
На ньому зображено автомобіль.
Правильно, автомобіль. А назви, будь ласка, ознаки, за якими ти дізнався, що це саме автомобіль, а не блискавка, яка на наступну літеру.
Ну,
Що в нього є?
на малюнку є колеса
Угу.
та кузов і кабіна.
Так, правильно. А як ти вважаєш, який саме це автомобіль?
Тут зверху малюнку є драбина, і це по драбині можна сказати, що це пожежний автомобіль.
Молодець, ти все правильно назвав. Звичайно, на малюнку зображено пожежний автомобіль.
Сирени часто звучать навіть вдалині від зон бойових дій.
Головним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій нам були надані тексти та малюнки. Моя основна задача була з цього набору зробити сторінки звичайним шрифтом та шрифтом Брайля.
Звичайний текст перетворюється на брайлівський.
Ось цих двох сторінок звичайним шрифтом і шрифтом Брайля народжувались, саме слово народжувались сторінки нашої незвичайної книжки, але такої необхідної в наш час, коли в нашій країні йде війна.
І розробкою в партнерстві з ДСНС, тому що тільки в партнерстві народжуються такі креативні і такі корисні речі. А те, що це корисно, це життя наших дітей, це безперечно. Унікальний заклад з унікальними розробками, дай Боже вам процвітання, а діточкам навчання.
І ми сподіваємося, що наш досвід буде передовим в Україні і в інших куточках нашої держави з'явиться така можливість отримувати необхідні знання.
Я дуже дякую, перш за все, діткам за те, що ви сприйняли цю книжечку, що вона вам уже з обкладинки подобається. Коли ви почитаєте, ви дасте свою резолюцію на цю книжечку, можливо, щось необхідно буде поправити. За вами майбутнє і всі нові креативні ідеї ми чекаємо від вас. Тому діти — наше майбутнє, слава Україні! І разом до перемоги!